Знову закінчився вже тиждень. Сьогодні п'ятниця, ще один прекрасний сонячний день тут, в Едмонтоні, в провінції Альберти, країні Канада. І я не можу не бути ще щасливішим, тому що в сьогоднішньому відео я хочу підняти і поговорити про цікаву тему. Чому Канада – це американська мрія для багатьох людей? І в сьогоднішньому відео попробую вам відповісти на це питання і трошки провести з вами дискусію. Якщо вас таке цікавить, і особливо якщо ви хочете підтримати україномовний контент, то давайте закидайте мене зараз вподобайками, якщо ви підтримуєте україномовний контент. Багато з вас, в тому числі і я, дуже багато дивилися різних американських фільмів з різними там гарними історіями, з різними там можливостями, які, як то кажуть, Америка чи Канада людям завжди надає. І в якомусь сенсі це правда. Канаді можна багато чого добитися, і Канада є дуже прекрасна держава для життя. І Канада в якомусь сенсі дуже-дуже подібна до Сполучених Штатів Америки. І можна навіть сказати, в деяких ситуаціях набагато краще, тому що тут трохи безпечніше, менше людей, менш все так, знаєте, заселено і більше можливостей. І за того, що людей так нема багато, то, в принципі, можна починати якісь нові ідеї, щось нове, як то кажуть, вклинювати в цю систему, в ці міста. І це дійсно дуже-дуже спонукає до чогось неймовірного. І багато з вас завжди думають чи асоціюють Америку, Сполучені Штати Америки, Канаду з якоюсь такою величезною мрією, що ви приїдете сюди, і все, що вам треба буде зробити, це просто сюди добратися, попасти. Все, що мені треба, попасти в Канаду, попасти в Сполучені Штати Америки, а там я вже собі дам раду, і там вже буде все дуже легко, буду заробляти гроші, гроші будуть просто на деревах висіти, зможу собі купляти повністю все, що завгодно. Взагалі, ну просто життя буде покрите шоколадом. А коли ті люди приїжджають сюди, в цю країну, в загальному, і починають розуміти, що тут стільки всього треба робити, тут треба працювати, тут треба, е, і то немало працювати, ходити на роботу, і не, нема змоги пропустити день. І деякі люди потім кажуть, що то якесь рабство, а не життя. І всі дуже шоковані, і багато людей використовують дуже великі гроші, великі суми, щоб сюди просто попасти, бо вони думають, що їм треба, а я це п'ять-десять тисяч просто витрачу, щоб сюди попасти. І потім моментально, як ви вже сюди попадаєте, ви починаєте жалітися, починають люди дуже сильно е, наговорювати на країну, тому що вони не зняли ці рожеві окуляри ще перед тим, як сюди приїхати. Звичайно, Е, важко говорити, і не всі люди можуть зразу розуміти дійсно істину е, кожної держави. Треба сюди приїхати в ту державу, треба в тій державі пожити, треба зрозуміти ту систему спочатку, щоб дійсно могти зняти ці рожеві окуляри. Але я вам хочу сказати одне, що в загальному Канада чи Сполучені Штати Америки – це дуже прекрасні країни для життя. Але це країни для таких людей, які хочуть дуже величезну стабільність. Тобто працювати на роботі, йти додому, сплачувати, наприклад, своє житло, там працювати біля будинку, щось робити, чи просто мати таке спокійне, стандартне життя, без ніяких там таких дуже, як то кажуть, походеньок по ресторанах, музеях, розумієте, такий культурний, можна сказати, бік життя, це точно не для вас. І тому ці люди, вони починають від того, що вони такі злі, бо вони думали, що Європа, з Європи переїдемо, то є дуже велика мрія, то дуже така країна, одна з найкращих в світі. І це правда, Канада є одна з найкращих країн світу, але це просто країна не для всіх. І Канада не є погана країна, Канада не є гірша від Європи, Канада просто повністю є інша, так само, як і Сполучені Штати є інші. І не всім людям це по смаку. Перед вами, бачите, дуже-дуже великі е, канадські будинки, які коштують більше по півмільйона доларів канадських. І це є дійсно е, канадська мрія. От люди обожнюють все велике, великі будинки, е, великі машини, великі вулиці. І це, що, як то кажуть, символізує цю всю канадську мрію. Але це все, що ви бачите перед собою, не може не приходити е, без ніяких наслідків. Люди замучені, мусять платити за великі кредити, себе затягують великі кредити. І за того всього, бачите, вон там даленіше навіть не обшивкою не оббиті е, хати. І за того всього люди просто відкидають, як то кажуть, своє персональне життя, і роки дуже-дуже швидко проходять, і потім люди вже, коли виплачують всі свої будинки, всі свої кредити, всі свої машини, вони вже можуть деколи навіть не мати здоров'я, або деколи може бути таке, що людина просто всі ці роки така була сфокусована на всіх своїх рахунках, що потім один просто момент, час, вже прийшов такий час, вже старий, і вже не хочеться нічого в тому житті. Зрозумійте мене правильно, Канада – це є феноменальна держава. Я живу в Канаді вже вісімнадцять років, і я дуже щасливий, що я живу в цій країні, бо ця країна мене навчила дуже багато всього, і в загальному в Канаді дуже-дуже швидко люди виростають, стають дорослішими і на свій навіть вік не відповідають своїм розумом. Тобто люди більш швидше, швидше, як то кажуть, адаптуються і мусять ставати дорослішими. Тут, якщо тільки стає вам вісімнадцять років, батьки кажуть, Іди собі роби, що хочеш. Не хочеш вчитися, не вчись. Хоч вчитися, бери кредит і вчись. Хочеш працювати, працюй, але не будеш безплатно жити з батьками до тридцяти-сорока років і чекати на їхню хату чи на їхню спадщину. Так не працює в Канаді. І за того діти стають дуже дорослими, моментально вже вісімнадцять років зразу вже їздять, керують різними техніками. І саме цікаве, що довіряють людям. Тут ніхто не дивиться, чи вам вісімнадцять, чи вам тридцять. Тут головне, щоб ви були нормальним працівником, який може робити свою роботу і вас будуть за це поважати. Тому для мене Канада стала, можна сказати, цією мрією, яку я бачив постійно на телевізорах. Для деяких людей це не стається, тому що не всі люди розуміють цю систему. І не то, що навіть її треба розуміти. Багато людей просто не можуть для себе вибрати таке життя, такий спосіб життя. І я це поважаю, я це розумію. Це не є для всіх, але для моєї сім'ї Канада дуже-дуже стала, як то кажуть, успішною державою. І всі задоволені, всі мають в моїй сім'ї хороші професії. І таким чином ніхто не жаліється, і просто ми собі живемо і можемо собі поїхати кудись відпочити, розумієте? І головне, саме головне, що не забувати <clears throat> віру в Бога. Віра в Бога завжди, завжди, завжди вас поведе в правильний шлях, і завжди Бог вам допоможе. І в будь-якій країні можна дати собі раду, в будь-якій країні можна себе знайти. І деякі люди себе знаходять в Канаді, деякі люди себе знаходять в Європі, і багато людей знаходять себе в Україні. І це є дійсно правда. Але я надіюся, що це відео вийшло трошки таким цікавим, і якась така тема, знаєте, важко навіть її е, правильно передати через камеру, але я думаю, що мені вдалося це сьогодні зробити. Тому бажаю вам всього самого-самого найкращого. І саме головне, щоб у вас було здоров'я, і бажаю вам успіху у ваших нових починаннях. І саме головне, щоб був мир в Україні і мирне небо над нашою улюбленою Україною. До наступного відео з вами, друзі мої.